Назва Палестина походить від слова «філістимляни». Стародавній народ, що мешкав на південному узбережжі Ханаану, сучасна південна частина Ізраїлю та сектора Газу. У давнину ця територія належала різним імперіям – Єгипетській, Асирійській, Вавилонській і Перській. Згодом територія була завойована Олександром Македонським і потрапила під вплив еллінізму. У 135 році нашої ери після повстання Бар-Кохби римський імператор Адріан перейменував провінцію Юдея на Сирія Палестина, щоб стерти єврейську присутність у назві. З цього моменту назва Палестина закріпилася в офіційних джерелах як географічне позначення цієї території. Після арабського завоювання у VII столітті регіон став частиною халіфату, а потім інших мусульманських держав – Аюбіди, Мамлюки. З 1516 по 1917 роки територія входила до складу Османської імперії. В той час Палестина не була окремою адміністративною одиницею, але назва збереглася як географічний термін. Після Першої світової війни і розпаду Османської імперії Ліга націй надала Великій Британії мандат на управління Палестиною. Територія офіційно називалася Британський мандат Палестина, включала сучасний Ізраїль, Західний берег і Йорданію до 1923 року. В цей період зросло єврейське переселення, що згодом призвело до напруженості між євреями та арабами. У 1947 році ООН запропонувала розділити Палестину на дві держави – єврейську і арабську. Євреї погодилися і 14 травня 1948 року проголосили створення держави Ізраїль. Араби відкинули план, почалася арабо-ізраїльська війна, і арабська держава Палестина не була створена. Західний берег і Східний Єрусалим опинилися під контролем Йорданії, а сектор Гази – під контролем Єгипту. У 1967 році Ізраїль зайняв західний берег сектор Газу після Шестиденної війни. У 1988 році Організація визволення Палестини ОВП оголосила незалежність Палестини символічно, без контролю над територією. ООН визнала Палестину як державу-спостерігача у 2012 році, але більшість території залишається під ізраїльським контролем або у спірному статусі. Наразі Палестина складається з сектора Газу, контролюється Хамас, і західного берега річки Йордан, частково під контролем палестинської автономії, частково Ізраїлю.